Нещодавно вийшов фільм «Майнкрафт», і я ходила на нього у образі грибної корівки. Це було прикольно, і я вирішила зробити аутфіти і для інших мобів. Перший буде ендермен, у нього все має бути таке довге, чорне, приталене. А що може бути більш приталеним, ніж корсет? На низ буде чорна оксамитова спідниця. А от для фіолетового акценту, той що очі, у мене було два варіанти. Або ось така футболка, або краватка з фіолетовими квіточками. І з нею чорна блузка. Ось варіант з краваткою. А ось образ з футболкою. Наступна буде овечка. Беру для неї білу сукню з мереживом, кремовий светр і ось такі смішні пухнасті гетри. Для образу кріпера сильно запарюватись не довелось. Я його вирішила зробити Total Green, а це єдині мої зелені штани. Беру зелену майку і кофтинку такого ж відтінку, як штани. І у мене, до речі, таких кофтинок ціла колекція, дуже люблю їх носити з майками і сукнями на бретельках. Бджілка – це, як на мене, наймиліший моб в Майнкрафті. Для неї я беру жовту сукню.
Коричневий піджак – це взагалі одна з моїх улюблених речей, ношу її часто, багато. Далі щільні коричневі панчохи з таким гарним мереживом і коричнева шкіряна сумочка. А ще у мене є в'язаний брелочок з бджілкою. Останнім буде гаст. Його хочу зробити дуже таким багатошаровим і спадаючим. Беру сукню з мереживом знизу, шовкову кофтинку для додаткового шару. Светр, який був у овечки, і такий ось шарф. У нього дуже класно звисають зірочки, і це класно підходить під цей образ.